Державний прапор України — це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить, у жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, що по достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Ти в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутнього рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє кращим та гідним. Покладаймося на успіх наших спільних дій та активну співпрацю, які єднають і зміцнюють нас. З Днем Державного прапора України!